Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит львів крапка нет.
У неділю, понеділок та вівторок – забави у Шевченківському гаю. Для дітей тут готують великодню програму «На галявині вербові котики» з народними іграми. Тут водитимуть кривого танцю, співатимуть гаївки та веснянки Юрій Кльоц і гурт «Бурдон». Насиченою буде і дівоча галявина з цікавими конкурсами та навіть жіночими хитрощами.
На дівочій галявині цього року буде розміщена гойдалка. Власне, це така народна забава, яка цього року вперше представлена в нас. Це, так би мовити, очищення вітром, як вона символізує передшлюбний обряд парування.
Хто до Великодня писатиме у чистий четвер писанки, може скористатися сайтом візит львів крапка нет. Тут є чимало корисної інформації про основні правила писання великодніх яєць, види орнаментів та їхнє значення, а також символіка кожної барви у писанці. Надто допитливі можуть скористатися і відео з великодніх майстер-класів. А вже в понеділок у нічних клубах стартують розваги для молоді. Два потужні генератори піни для пінної вечірки в обливаний понеділок приготував розважальний комплекс «Міленіум». Програмою «Доторкнись губами до мікрофону» розважить Занзібар, а клуб «Феномен» запрошує на бульбашкове шоу.
Всі танцюють, і під час вечірки стоять такі машинки, там нажимається кнопочка і йдуть бульбашки. Дуже, буде десь вісім таких машинок, тобто тут все буде в бульбашках.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит львів крапка нет.